Це були люди, які вже просто нервова система відсутня була. Все.
Олексій, представтесь, будь ласка.
М?
Прізвище.
А, мене звати Олексій, я волонтер. Так.
Олексій, розкажи, будь ласка, як взагалі, ну, це все відбувалося з Ірпеня і ці перші дії як волонтера, коли ви зустрілися з росіянами, чому ви взагалі ти вирішив допомагати?
Ну, як будь-який громадянин, напевно, будь-який чоловік, коли починається повномасштабне вторгнення, я пішов в військкомат. А досвіду в мене військового не було, і мені сказали: "Очікуйте". Ну, що очікувати? Ну, я поїхав робити эти барикади по Києву. Ну, ми ж готувалися до прийому, так сказати, до оборони. От. За 2-3 дні ми зробили барикади всі, що було потрібно. Ну і потрібно було там зрозуміти, ну, що робити далі. Ну, я вирішив, що я поїду до Ірпеня. Ну, там було саме таке ну, як то небезпечне, а місце, де було дуже потрібно було робити багато роботи. І багато людей звідси просто виїжджало. От. І моя евакуація іменно безпосередньо як от почалась з Романовського мосту. Він на той час вже був зруйнований, і дуже багато людей просто переходили, ну, йшла туди. Це була єдина точка, напевно, більш-менш безпечна, коли відходили, ну, цивільні люди з Ірпеня. На той час Буча, Гостомель, Ворзель та все, що далі, вони вже були під окупацією. І звідси вийти туди ніхто не зміг. І як ми з'ясували вже потім з часом, що, ну, от якщо згадати Бучу, то усі намагання, щоб якось залишити свої будівлі і вийти в безпечне місце, ну, закінчувались розстрілом. От. Тому ми спочатку зустрічали людей, які виходили просто пішки. Там стояла палатка ДСНС, от, і волонтери, всі бажаючі допомагали там. От. Я почав з чого? Ну, все, що було потрібно робити, там, зустрічати людей. Але з часом, там, за день, два, три, все більше було зрозуміло, що буде багато людей, які похилого віку люди не мали нікуди йти, ні, ну, взагалі, їх просто привозили, що далі? Вони питали, ну от я питаю: "Ви куди? Куди вам потрібно?" І таких людей, от вони просто, ми називали їх нуль. Дуже таке, знаєте, <laughs> це потім вже з'явилась назва така от нуль, лінія зіткнення. У нас був свій нуль. Це людина без певного розуміння, куди, вона не знає, чи є в неї рідні, вона не знає взагалі, що в неї є. Ну просто вона виїхала, тому що її вивезли, тому що вона погодилась, що потрібно якось жити і рухатись далі. І от такі люди, якими я от цим і займався. Це були і ми шукали, де певний час їм Ну, щоб вони мали знайти якесь житло. Ну, житло це було, мабуть, дуже громко сказано, тому що взагалом ці люди мали певний медичний і психологічні травми. І тому це потрібно було шукати якісь медичні заклади, це стосовно їх стану. Ну, цим ми і займалися, как би. І не то, що знайти, це потрібно було ще відвести і підтримувати в них життя. А от, скільки їх було, я не рахував. Ну, я просто робив це, наскільки це було можливо. Хоча багато було людей, які от, я кожного разу для мене було очікування вечора. Наприкінці вечора приїжджали найважчі люди. Це були з пораненнями, вогнепальними пораненнями, люди, які отримали осколочне або мали певну зустріч з, так сказати, цим руським міром. І ми намагалися, це вже були не просто медичні заклади, це були лікарні. Швидка, потрібно було швидко реагувати, відвозити їх відносно їх стану в той заклад, який міг йому зробити все необхідне, щоб підтримати в них життя. На жаль, за мою евакуацію було, для мене завжди було страшно, це коли дві речі. Коли я їхав на якусь евакуацію, це побачити, що я вже спізнився, що там вже евакуація не потрібна. Це було найстрашче, коли ти заходиш в будівлю і ти вже нічого не можеш робити. А друге найстрашче важче, що було, це коли ти відвозиш людину, а за 2-3 дні там ти питаєш, як справа, тобі кажуть, вона померла. Тобто для мене це був певний такий стан, коли я не знав, як реагувати на це. І тоді було прийнято певне рішення, що за любу ціну, ну, як оце, з певним розумом, там, щоб, але потрібно було заходити в більш такі місця, де люди потребували. Я отримав кожного дня дзвінки, смс, там бабуся, дідусь, заберіть, допоможіть, врятуйте. І я розумів, що чим більше часу проходить, тим висока вирогідність, що, ну, ми не зможемо. І тоді вже наприкінці, десь в 20-х числах березня, ми вже з більшим натиском, ну, намагалися якось більше людей рятувати. На жаль, був випадок, ну, за мою історію, це коли двох волонтерів поранили.
Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чим закінчилося. Ну, сподіваюся, що один точно був вижив, а чи вижив інший, я не знаю. От. Були такі випадки, що ну, от, ціна врятувати чиєсь життя взагалом могло закінчитися тим, що ти можеш закінчити своє. Були моменти, коли хлопці просто йшли по вулиці, підіймали руки там і кричить там: "Я волонтер, там, евакуація, я волонтер". І це, я так розумію, з певним часом це було просто рулетка, певна рулетка. А взагалі військові, російські військові, вони, ну, не рахувалися ні з чим. Вони стріляли в все, що рухається. Ось в такому випадку. Все, що було, мало певний якийсь там рух, і немає там на тебе червоний ти хрест, білий ти хрест, флагом чи щось. Ну, на мою от пам'ять, вони стріляли все, що рухається. От. Я вже не кажу про Бучу, там взагалі просто був певний там такий стан, коли ну, це можна просто божевілля назвати. Я не можу назвати це якимось нормальним там таким поясненням, або як описати, що це за людина, яка так чинить.
Після з Бучі, скільки взагалі людей було евакуйовано?
От. Я не знаю, було важко. От, на початку, коли була евакуація, це були сотні, мабуть, тисячі людей. Просто кожного дня приїжджали ці автобуси, з кожним днем все менше і менше. За мою от, діяльність я вивіз приблизно близько 80 людей нулі. Це просто люди, які нулі. Не враховуючи ті, хто мали там певне розуміння, куди і що, ну це були сотні. От вони просто приїжджали, куди? ЖД вокзал, це туди, туди, куди? Європа, без питань, там, от там Червоний хрест, о, не червоний, а церкви. Вони певні мали домовленості. Навіть ми домовилися, що приїжджали автобуси. У нас стояв на чергуванні автобус, який просто забирав людей з точки евакуації, ну там за Романовським мостом. Далі, я вже забув, це, як цей район називається, безпосередньо в самому Києві, там блокпост стояв. От. І вони звідти забирали, везли до себе, і далі вже просто люди їхали, там більшу частину це була Польща. От. Таким чином. І так ми рухались до кінця березня. А на початку квітня, коли вже наші хлопці вибили звідси цю руську погань, От. Евакуація припинилася, ну, як люди перестали виїжджати, навпаки, мої бабусі почали мені дзвонити, казали: все, вони повертаємося додому. Я говорю: як повертаємося додому? Ви що, ні світла, ні води, нічого немає. Що ви там будете робити? Я говорю: та ні, ми їдемо додому. Ну як це додому? Ну, якось там домовлялися, хоча була одна бабуся, яка пробула, скільки вона там, 2 дні була вона в медзакладі, і вона просто сказала: все, я їду додому. Забирайте, вона просто не давала спокою нікому. Мені довелося їхати, забирати її, повертати її додому. А я зайшов в будівлю, ну, в будинок, її оселю, там подивитися, чи нема там, ну, взагалі-то дверей нема. Багато, ну, русські, вони ж вскривали квартири, перевіряли, щоб там цікаво щось, дуже там щось з собою взяти. І перевіряв на стан, от, ну, так от, как би, і потім ти починаєш підтримувати в них життя. Просто привозиш їжу, привозиш ліки, потрохи почало з'являтися там світло, вода, там на протязі квітня Ірпінь почав ну, приходити до тями. Значно важче було з Гостомелем, Бучем, Ворзель і туди далі. То все було, я вже мовчу про Бородянку. Там взагалі, я був там, вивозив тих звідси, то двічі там був. От, ну, там було найважче. Я забирав дві родини звідси, які їх будівлі були зруйновані. А вони перебували там у сусідів і просто вирішили їхати кудись, ну, поки є можливість. Я забирав їх, перевозив їх до Києва, от, а звідси вони вже за домовленістю, там, певно, хтось, і їхали далі. А одна родина, наскільки я знаю, залишилась на Західній Україні, а друга поїхала за кордон. От, сподіваюсь, у них все добре зараз.
Олексій, ну це от скажи, будь ласка, які саме такі небезпечні моменти, чи влаштовували росіяни якісь обшуки чи перевірки, тому що, ну, волонтери дійсно.
Напевно, мені пощастило, я безпосередньо самим, от іменно на території Київського регіону, я безпосередньо з русскими не зустрічався. Я зустрічався з наслідками їх зустрічей. От. Це поранення. Я бачив на відстані, там, я бачив, що там блокпост, огнєва точка, не блокпост, а огнєва точка. І якось, ну, просто зупиняєшся, іщеш, шукаєш там певний шлях, інший шлях, або просто відходиш назад. Ну, я не можу нічого зробити, коли на тебе націлений автомат, там, чи щось у нього там в руках було. І з цим якось сперечатися, ну, у мене бажання не було. Ну, якось.
Тому от такі речі були безпечні. Це на сході зараз, от поки туди їдеш, то там, да. Зверху, знизу, збоку прилетить в любу мить.
Чи були діти, да, взагалі? От, вивозив ти дітей?
А? Дітей? Ну, зараз дітей. Я займаюся, продовжую підтримкою військових на сході і на півдні, ну і підтримую цивільних. Діти, слава Богу, там, скажімо так, батьки повивозили дітей, це можливо. Є місця, де родина повертається, і це, ну, дивує. Родина повертається знову до своєї там будівлі, незважаючи на всю небезпеку, вони повертаються. Вже рік пройшов, він каже, ну як, я не можу как би, там підтримати, немає роботи певної, немає там місця, де жити, але це наша будівля, тут ми якось от. От таким випадком как би происходит. Але так, щоб от... О.
Більш конкретно розкажи, ти зараз от продовжуєш активно займатися благодійною діяльністю, і що тут ти саме ти дбаєш про те, що ви допомагаєте військовим?
Моя головна зараз мета, я рухаюсь в таких напрямках, ну, підтримка військових, це загалом. Є певні контакти з військовими, які просто звертаються за допомогою, роблять запити, і ти просто допомагаєш всім необхідним там. Навіть наприкінці осені, на початку зими, я почав робляти спальники, каремати, пончо, все необхідне для них. Тому що був такий певний випадок, коли мені потрібна була певна кількість, але грошей було, ну, недостатньо там. Ну, і я просто вирішив, що мені простіше зробити їх. І отак якби почало. Я отакі речі почав робити для військових і відвозити їм туди. Ліки, їжу, набори, ну, все, продуктові набори, необхідні їм для підтримки там на передової, там, щоб якось допомагати їм. Головне і для мене було це якось. Я не можу врятувати життя, але я можу врятувати ваше здоров'я і підтримати ваше, ну, там, перебування там. Тут так, все, що можливо було, я от і на даний час я роблю. От сьогодні ввечері я виїжджаю в Константинівку. Вот, там є по домовленості, я везу там, ну, опять. І по можливості беру також певні, ну, там, допомогу для цивільних. Там ковдри, також ліки, їжу. Ну, щоб ти їдеш там, немає такого місця, де ти там заїхав, і у нас все є.
Які
Обов'язково є. Ти просто заїжджаєш і кажеш, там, знаходжу раду, сільраду, ну, і домовляємося, з'ясовую, які є більш родини, які потребують. Ну, от таким випадком ми рухаємося.
І які міста ти об'їздив за цей час, за рік?
А?
Гарячі точки які?
Да, я був уже всюди. Ну, єдине, да, я в Херсоні, напевно, що безпосередньо в самому Херсоні ще не був. За десь 3 тижні тому були ми під Херсоном, перебували Посад Покровськ. Це були ну, ради, селища, де безпосередньо була лінія зіткнення. Де, ну, от, і сказати, що там щось залишилось, нема. Ці села, вони відрізняються від тим, що вони зараз мають, як їх називають, сині купола. Тому що всі будівлі зруйновані і у всіх, ну, криш та немає там нічого, і просто накривають плівкою синього кольору. От ти заїжджаєш, і ти бачиш, тут був русский мир. І ти бачиш руйнації, сині от ці криші. Ну, а люди все одно, у мене є певне таке тепло, гріє, заходиш там, люди будують далі, вони об'єднуються, допомагають. Да, світла у них досі немає, да, там води в них немає. У них, ну, от. Але вони не зупиняються і рухаються далі. І ти просто підтримуєш, наскільки це можливо їх, і іншого виходу то немає. Просто вперед, да і все.
Дякую тобі. Скажи, будь ласка, як фонд твій називається?
А?
Фонд є вже що ти?
Фонд мене називається Алекс Вектор. Ну, фонд, скоріш для допомоги за кордоном. Тобто потрібно все якось робити. Закон є закон. От. А гуманітарку зараз отримати ну, досить важко, але все одно не зупиняємося, рухаємось далі. Да.
Дякую тобі, Олексій, щиро від щирого серця. Приємно, що ти говориш. Да.